Звичайно, імператриця є. І крім імператриці, ще маю понад сотню реплік номерних на відомі світові бренди. Дівчата, це не аналоги, це не копії, це не підробки, це оригінальний заводський парфюм, який зроблений на тому самому заводі, по тій самій технології, з тими самими складниками, що і бренди. Різниця тільки в флаконі і тільки в пакуванні. Ось так буде виглядати флакон імператриці, ось так буде виглядати коробка. При тому, я буквально вчора заходила на сайт Брокард, ціна імператриці 4300 гривень в Брокарді. Точно такий самий аромат, один в один. Ви візьмете в мене за 1135 гривень, плюс ціна доставки. Хто сумнівається, хто боїться, то можна взяти пробники. Зараз покажу пробник, як виглядає. Ось так виглядають пробники. Ціна пробника 50 гривень. Тобто ви можете замовити на 100 гривень 5 пробників, улюблені які ваші бренди, ваші парфуми, які ви бачили в рекламі, про які ви чули, які давно мрієте попробувати. Чули на подружці, ось отак показую. Є такий флаєр. Він є в електронному форматі, тобто всі бренди, які маю в наявності. Значить, пишіть, я вам відправлю оцей флаєр для ознайомлення в приват, кому цікаво. Ще раз нагадую, ціна імператриці 1135 гривень. Якщо порівнювати, скільки коштує оригінал в магазині, то ви за ці гроші можете взяти 4 флакони. А коли ви берете 4 флакони, ви берете 5, п'ятий добираєте і шостий отримуєте в подарунок. Дуже вигідно. Так що чекаю в приваті і відправляю всім флаєр відповідності. Хто напише перші 5 чоловік, тим в подарунок ще буде від мене пробник.